Шановні жителі Володарщини, Володарська селищна рада постійно підтримує наших земляків і фінансово допомагає військовим частинам та нашим захисникам, які захищають нас від ворога. У Володарській селищній територіальній громаді ухвалена програма виплати одноразової грошової допомоги до Дня захисників і захисниць України за рахунок коштів місцевого бюджету. Грошову допомогу можуть отримати мешканці нашої громади, які тут зареєстровані та проживають, мають статус учасника бойових дій та захищали і захищають Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року по даний час. Прийом документів для оформлення цієї допомоги розпочнеться з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У селищі Володарка документи прийматимуть у приміщенні Центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Кооперативна, дев'ять, на другому поверсі у відділі соціального захисту населення селищної ради. Захисники і захисниці також можуть подавати документи за місцем проживання адміністраторам ЦНАПу у приміщеннях колишніх сільських рад. Виплати коштів згідно із зазначеною програмою розпочнеться з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Наш обов'язок – підтримувати та надавати необхідну допомогу. Ми вдячні кожному з вас за патріотизм та мужність у боротьбі з ворогом. Слава Україні! Разом до перемоги!